Для того, аби створити гру з ліхтариком, ми відкриваємо презентацію PowerPoint, додаємо на перший наш слайд малюнок, який хочемо, щоб був схований на, за темним фоном. Я обираю збережений свій малюнок із тваринами, додаю на задній план. Так. А потім, якщо у вас оця сітка не видна, можна її ввімкнути. Вибираємо подання і вибираємо лінійка, бачите? Так. Після цього переходимо на вкладку «Вставлення», «Фігури», обираємо прямокутник і робимо його набагато більшим за ту область, яка у нас присутня. Зробили. Потім вирівнюємо по центру і робимо його темним, чорним. Бачимо область, яка у нас робоча, де захований малюнок, ось вона показана крапинками. Тепер малюємо світло для ліхтарика. За допомогою робимо це так само фігур. Малюємо спочатку кружечок, так, а потім малюємо трапецію до цього кружечка. Ось так. Так, перевертаємо наш об'єкт. Я трішки збільшила масштаб. Так. І тепер е, ці два об'єкти ми об'єднали за допомогою клавіші контрол. І обираємо, бачите, є активна вкладка «Формат», «Злиття фігур». Обираємо «Об'єднати». Натиснули. Тепер перефарбовуємо наш об'єкт у жовте світло, оскільки ліхтарик має жовте забарвлення, так? І контур виберемо, що це не має контуру ця фігура. Перетягуємо на наш, на наше полотно, трішки зменшуємо його, тому що, щоб у нас не виходило за межі цих крапинок. Так, додаємо ліхтарик. Ліхтарик. Ми додали ліхтарик, він є, має зайві частинки, які ми можемо видалити. Для цього скористаємося функцією «Видалити тло». Переходимо, виділяємо малюнок, переходимо на вкладку «Формат», натискаємо кнопку «Видалити тло». Рожева частинка малюнку – це те, що буде видалено, а те, що вже у нас у колір має, то буде залишатися. Якщо у нас бачимо скло позначено рожевим, ми розуміємо, що його треба залишити. Ми натискаємо ось цю кнопку, зелененький плюсик, і олівчик з'явився. Ми малюємо по тій частині, яку треба залишити. Все, ліхтарик у нормальному стані, клацаємо на вільній області або натискаємо кнопку «Зберегти зміни». Ліхтарик набув прекрасної форми. Тепер зменшуємо, щоб він був меншенький і вміщався на наш слайд. Оце світло, яке ми зробили, ми можемо його дещо зробити розсіяним, тому що світло у нас таке не має чітких контурів. Для цього виділили світло, яке ми зробили, формат, ефекти для фігур, згладжування і виберемо, наприклад, двадцять п'ять точок. Можливо, це зовсім мало, можете поекспериментувати, вибрати десять, наприклад, крапочок. Так? Далі робимо копію цього світла. Я роблю це за допомогою клавіші контрол, виділила, який об'єкт мені потрібно скопіювати, контрол затиснула і лівою кнопкою потягнула в бока. Таким чином я об'єднала. Тепер об'єдную ліхтарик разом із тим світлом одним, виділила їх за допомогою клавіші контрол, права кнопка миші, групувати, щоб вони були як один об'єкт і могли ми їх переміщати, рухати. Бачите, вони рухаються тепер разом. І далі що ми робимо? Об'єднуємо перше оце саменьке світло із чорним прямокутником. Вони е, взялися в таку рамку. Тепер ми їх виділили, натискаємо вкладку «Формат», «Злиття» і е, натискаємо «Групувати». Бачите, зробився фон жовтим. Ми виділяємо його і робимо заливку чорним фігура. Так? Є. Тепер ліхтарик наш переміщаємо ось на цю фігурку. Так. Збільшуємо до потрібних розмірів світло. Так, є. І робимо таким чином, щоб це світло було більш прозорим, щоб нам було видно малюнок, щоб ефект такий створив. Ми виділили ось цей жовтенький колір, натиснули правою кнопкою миші «Формат фігури», далі заливка і прозорість. Вибираємо прозорість ось приблизно таким чином, можемо щось збільшити світло, ширину. І тепер копіюємо весь ліхтарик, виділяємо його, точніше, виділяємо цей чорний квадрат, об'єднуємо їх в один елемент. І тепер дивіться, коли ми передвигаємо цей ліхтарик, так, ми бачимо малюнок за ним, за світлом, за тим. І тепер залишилося, що нам зробити? Додати анімацію. Ми виділили увесь малюнок, який у нас є, анімація, інші шляхи переміщення, і виберемо, наприклад, ем, зигзаг, нехай буде. Вибрали, ОК, натиснули. Бачимо, у нас з'явилася анімація, її можна ось так розширити. Так. Навіть вгору можна і вниз ще тільки збільшити. І можна а, зробити, щоб вона, там, наприклад, тривала шість секунд. Enter. І переглянути, як це все буде виглядати. Показ слайдів з поточного. Так, підвисає. Але все спрацювало, все працює прекрасно.